Сьогодні завітав на відкриття дуже концептуального магазину «Добродій». Дуже важливо розуміти, що велика сума грошей від цих подарунків йде на допомогу соціальних ініціатив нашої країни, на армію, на людей, на переселенців. Наприклад, оці футболочки допомагають людям вивчити українську мову.
Дівчинка Поліна в восьмому класі. Вона нам прям про мову розробила таку серію із принтів. 100 гривень з кожної футболки йде на підтримку інституційну цього проєкту.
При покупці отаких от носочків друга пара їде на фронт до наших військових. От такі масочки роблять незрячі. От, наприклад, такі сумочки вони перероблені з матеріалів, з банерів, з різних заходів, тобто ресайклінг, if you know what I mean. А від продажу цих товарів гроші йдуть у фонд антитіла, наприклад. Як вам взагалі цей магазин? Що хочете сказати? Що думаєте?
Дуже гарний магазин.
Клас, дякую дуже за розгорнуту відповідь. Ну і багато таких от різних подаруночків, наборчиків. Можете укомплектувати отаку коробочку, все туди накидаєте різне і даруєте, і буде дуже класно виглядати. А головне, що максимально корисно для нашої країни. Think about, переходьте, там є інстаграм і є сайт, якщо ви не поряд з Retroville. А якщо поряд, то приходьте сюди офлайн, такий магазинчик, і все дивіться своїми оченятами. Угу.
Такі класні ініціативи завжди важливі.